Улыбайся.
Ну а як?
За що п'ємо, Юр?
<laughs> За що? Та ну, давай, наверное, щоб війна швидше закончилась. І більш ніколи не починалась.
Да. Прекрасний тост. <laughs> Кажу хлопцям, після п'яти вже все, будемо пити безкоштовно. П'ять минут п'ятого. До п'яти оплачується.
Вже на дні, да?
Після п'яти
Ніхера.
Отак десь.
розпиття спиртних напитків безкоштовно.
Я тобі кажу, там бутилка не поймеш.
Сергій Олександрович дивиться, скільки ми втрьох.
Оп.
Скільки ми там випили. Половину випили.
Ну, а якщо, а якщо рівно поставимо, та більш.
Ну, отак би що стало.
О, ну нормально.
<laughs> Вже веселі.
Ну, так, буханку возьму.
Да, кстати, хліб хороший, да? Це такий.
Хороший, да.
Це писарівський. При тому, що вже города немає, а хліб печуть.
Роман Сергійович Іванович вже думаю.
Сергій Петрович, кажіть пару слов.
Ой, я б випив за здоров'я. Я завжди за нього п'ю.
Да, Юра за мир, а ви за здоров'я.
Да.
А я за врожай. Все п'ємо.
Да, правильно, все правильно.
Ну, а ми ж здоров'я, щоб вже ж врожай той сохранять як то.
Да, ми, ми за мир, щоб посіяли, убрали, е, урожай, щоб був по-любому, ну, а здоров'я убирати ж треба комусь.
Як здоров'я не вже нічого.
Ну да, без здоров'я ж не прибереш. Урожай буде хороший, здоров'я нужне.
По-любому.
Центрів тридцять п'ять сої буде, да, сорок десь соняшника, здоров'я там дебеле нужне. І комбайну, і нам.
Нормально.
Все нормально, Юрій Іванович, як сингентовський віскі?
Хороша штука, да. Вообще.
Передавайте ще.
Да, ще хай ящичок. Скільки там ящичок?
Ящичок.
Ні.
Бутилочок шість?
Ну,
Нічого собі,
Пойдет нормально.
да.
здоров'я, да?
За ящичок вам на, на завод Сингента треба йти, блін, обробляти семена.
Ні, такий на вкус, на приятно.
Не, ну, хороша, да, приятно все.
П'ється так все хорошо.
І на запах.
Ну, хорошо.
Надіюсь, і олія буде хороша, з сингентовських семян хороша.
Ну, а як же, по- по-любому, да. Як вроде все.
І олійність, і запах буде хороший, і ціна.
А і, і, і цвіт, диви, теж ж воно. Воно, наверное, <laughs>
Як олія, да? Точно. Все.
Все, я включу.
Хай ще висилають.
Нарешті.
Хар, хороша штука, хай ще присилають.
Трьох подолали.
Та якраз на цього нормально.
Ну, ще здоров'я хватило, подолали.
Та ви б ще не одну подавали, тут прибідняєте.
Да?
Так, ми як сиділи, скільки ми самогону півторашку.
Ну, Сергій, без двадцяти п'ять. Осталось випити.
А, кстати, вже пора переодеваться. Давай по п'ятдесят, а поїхали.
Да, осталось випити за, і тут закусити якраз. Все, робочий день завершився. Маємо ворота, будемо важити машину. Далі продаємо соняшник. До речі, напишіть, яка у вас ціна на соняшник на сьогодні. Було б цікаво знати. Бо ми продаємо двадцять шість триста по першій формі. Ну, це ціна з міста. двадцять шість триста з міста. двадцять сім двісті на заводі. Так, машина заїжджає. Зараз дивимося, щоб нолик, все. Махаємо, заїжджай.
Так, дивимося. Все, машина на вісах. Машину зважили, їде попереду. Посилку з нової пошти забрали, бачите? Т М І. Це організація, яка торгує оригінальними запчастинами. Оце коробочок шістдесят тисяч, там дивиться ні на що. А то є, там люди розказують, от ви там продаєте хлам. Ну, я маю на увазі комбайн. Ну, комбайн комбайну різниця. Да, я продаю, і ціна за нього дев'яносто тисяч, там з усіма жатками, і соняшниковою, і з рапсовим столом, і з приставкою на соняшник, і з жаткою, і з його оригінальною. Ви повинні розуміти, що комбайн комбайну різниця. І комбайни, які, наприклад, у нас, які вкладені кошти, вони коштують грошей. Якщо б я, наприклад, його не ремонтував і не вкладав у нього по мільйону кожен рік, а може навіть і більше, а два роки одним відпрацював, просто вижимаючи з нього всі соки. Дивіться, яка там проста арифметика. Ви купили нормальний зроблений комбайн, наприклад, такий, як у мене, е- який може відпрацювати, ну, я не знаю, там тисяч чотири гектар це прибрати, в принципі, без яких-либо ремонтів. Ну, можливо, десь там ремінець, подшипничок, ви не будете робити ні мотор, ні гідростатику, не будете нічого там, транспортери, зв'язочки, ми його перебрали, зробили. І кожен рік ми там, ну, передивляємося, що треба, міняємо. Ну, вони в такому стані після ремонту, щоб, ну, так, от робити, щоб, знаєте, так, от, це десь тисяч чотири, тоді його можна продавати. Там, дивіться, тисяча гектар – це два мільйона. Ви прибрали дві тисячі гектар, ви повністю відбили комбайн чи свою зарплату. чотири мільйона – це грубо сто тисяч доларів. А ви за нього заплатили дев'яносто. Дві тисячі гектар свого часу ми прибирали, якщо у вас є робота, це один рік роботи. От і вся арифметика. І дивіться, там друга сторона цього всього діла. Це я так зупинився, з вами чуть порозмовляю. Ви купили, вроді би, не, ну, дешево, за тридцять, сорок, п'ятдесят, не віддали, пожаліли сорок тисяч і купили хлам. І ви виїхали ним працювати, а у вас то мотор, зробили мотор, то далі виїхали гідростатика, зробили гідростатику, а це все сотні, сотні і це мільйони. І ви вмісто того, щоб заробляти, ви витрачаєте свій час, рвете свої руки, витрачаєте гроші, но не заробляєте.
Я бачив, і от дивлюсь Ютуб, багато нас таких мудреців, які от ем, хочуть знайти щось халявне, купити десь за дешево. Ну я рідко бачу, що ви цим користуєтесь. Десь триста п'ятдесят ви купили за п'ятерочку, виїхали в поле, коробка, зробили коробку, виїхали двигун, зробили двигун, потім зробили реставрацію кабіни, потім там <laughs> реставрацію там пушки, поміняли шестерні, зробили бортові, поміняли те. І посчитайте, скільки він вам виходить. Но ви ж ним не працюєте. Ви ж його ремонтуєте і витрачаєте на нього кошти. Ну, хлопці, ну рахуйте свої гроші. Да, можливо, десь по якимсь там обставинам людина, яка відремонтувала той комбайн, глянула, що він там стоїть сорок тисяч, вам продала. Ну це єдині, єдиниці. Люди всі розумні, всі розуміють, що вам продають. Якщо воно продається за безцінь, значить воно того й коштує. Рідко, я ще раз хочу сказати, рідко, де е, от даже машина, знаєте, от машина стоїть десь там двадцять років, проїхала там, ну, сорок тисяч, да? І чоловік глянувши, що ну да, от там дві тисячі п'ятий рік стоїть чотири тисячі доларів, він продає, ну на ній реально сорок пробіг. І та ж машина теж продається за чотири тисячі, ну в неї вже спідометр десять разів зробив <laughs> обороти, в нього вже там мільйон проїхав. Да, людина не подумавши, можливо, ну, тому що як теж, коли вибирав машину, якщо машина з маленьким пробігом, хоч їй двадцять років, вона стоїть почти в половину дорожче. Ну це, ну, один це так рахує, другий так, кожен шукає як краще, можливо, знаходить. А якщо ви хочете купити нормальну річ, хоч той самий Т сто п'ятдесят, якщо людина в нього вклала е, кошти, душу, відремонтувала, він буде стоїти двадцять і двадцять п'ять, і він коштує, і дешевше ви його не зробите. Купивши за п'ять, ви ті самі двадцять тисяч вложите років за три. Ну ви ж три роки ним працювати не будете. Ну це ж, ну я не знаю, як вам це донести. Так само і комбайн. Да, він дев'яносто восьмого року. Е, щоб я хотів його там продати, я, ну ні. Це я так кажу, буде нормальний клієнт, я продам, я ціную свої, е, свої, свої, свою працю, ті кошти, які я в нього вложив, тому я знаю ціну цьому комбайну. дев'яносто це саме мінімум. Дивіться, соняшникова жатка. Бердянська, да, ну вона коштує. Приставка на його рідну жатку, вона теж є. Є рапсовий стол, да, він бердянський, ну він є. І він працює, в принципі, якщо у вас рапс там посіяли сто-двісті гектар, прибира прекрасно, і при якихось претензій до того рапсового стола немає. Є і класовський оригінальний, ну що, кому що душа побажає. Є жатка катовська, яка теж свою двадцяточку стоїть, вона теж повністю відремонтована, на ній поміняно желізо, варена нержавійка, вона зроблена, в принципі, під ідеал. На ній стоїть нове ен ка ша німецьке, е, оця Шумахер шайба, стоять нові пальці, все зроблено, щоб ви працювали. І воно стоїть зараз бешених просто коштів. Просто це Ціни на запчастини неймовірні. Ціна дві тисячі за прибирання, вона нічого, ну це я не знаю. Ну їдемо, працюємо хлопцям, нам ну, потрібна робота, я цим давно займаюся, що й кажу. Ну це вже гуманітарна допомога. Ремонтуємо комбайни, виїжджаємо, працюємо, да, надаємо послуги по збиранню. До мене багато дзвонять, кажуть, а ви там нам би посіяли, ви б нам задіскували, ви б нам там закультивірували. Я цим не займаюся, чесно, у мене нема на це часу. У мене є чотири комбайна і в мене є невеличка змога допомогти вам по збиранню врожаю. І все. Є для цього ще поки люди, поки ще є. Як ви знаєте, зараз з людьми, як це все важко. І це така ситуація. Хто хоче нормальний комбайн, достали гроші, купили і поїхали працювати, і насолоджуватися від цього процесу, де в комбайні дев'яносто восьмого року працює все. Від комп'ютера, від датчиків, де все, от, навіть в мене на каналі показано, де ми ремонтували, що ми робили, що ми ставили, які запчастини купуємо. А ні, ми ним працюватимемо. Це не такі здорові кошти, там, грубо, там три з половиною чи чотири мільйона. Убравши дві тисячі гектар за сезон, його ті самі гроші можна заробити. Ну, ви ж рахуйте, це... А там, звісно, приймати рішення вам, що як робити. За кордону там теж продаються, до речі, е- хороші, вони не так вироблені, як у нас, ну, свої нюанси по комбайнах є. Все, що ми купували, в принципі, все нам приходилось ремонтувати і знаходити. Його теж, повірте, продають не просто так. Да, воно ціліше, не так витерте, але з ним теж треба поморочити голову. Так, ми вже з вами на базі. Ой, у нас тут все ремонти. Вже на вузькій резині, до речі, покажу вам. Резина триста вісімдесят на дев'яносто передня, ось бачите, написано триста вісімдесят дев'яносто ер п'ятдесят. А задня, а передня триста двадцять вісімдесят п'ять ер тридцять вісім. Ну, на два десять вона стоїть у нас ось отак. Ми на ній і бризкаємо, і мотижимо, і тягаємо і стрігельну борону, і ротаційку. На ротаційній бороні ми ці ромашки поміняли всі, поставили нові. Це я колись вам розповідав, ми її врізали і робили, щоб вона дев'ятиметрова, оці частинки знімали з тої, з тої сторони і працювали на неї ще ем те зе вісімсот дев'яносто два.
вісімсот дев'яносто другий дев'ятку не піднімає повністю. Тільки без оцих. Якщо знімаємо ці частинки, тоді МТЗончиком можна працювати. А так працюємо сімдесят шістдесят, двісті десять сил, або шістдесят сімдесят, сто сорок сил. Ну, трактора треба брати помощніше. Я думаю, сто сорок. Це сама золота середина для цих, для оприскувача, для ротаційки, для сівалки. Субота, а ми працюємо, да? Самі стойки ось. Два Сергія Петровича і Олександровича. Привіт. Це ще людям покажу цей металолом. Люди вже викидають, а ми його ремонтуємо. А ви напишіть, до речі, як вам така техніка. Сергій Олександрович сказав, треба таких п'ятдесят чотири подшипника. Ну да, їм труба ось уже тріщать, чуєте як? Задача зробити її з окучниками, щоб оце було. Будемо соняшник підгортати новий. Це поростали. Бачите, як у нас зроблена лапа і приварені такі штучки. Це ми раніше неї підгортали. Потім її відставили в сторону, а це вирішили наново її все-таки відремонтувати і пробувати неї працювати далі. А що це буде? А, це на той, на мотигу. Я думав, це болт. А ну да, я покажу людям. Може, хто підскаже, де нам взяти отакий болт. Зараз. Це з Джон Діра, з ротаційки. Бачите, він квадрат. Потім тут ось різьби немає, де в мене палець, і далі різьба. п'ятнадцять і п'ять його толщина і десь п'ятерочка ширина. Ну, довжина. <laughs> Довжина п'ять, п'ять сантиметрів. А тут п'ятнадцять і п'ять. Ну це ж, мабуть, дюймова різьба, да, Юрій Іванович?
Доброго здоров'ячка.
Доброго. Це все ж людям показую, бач, болт який нам треба. Бо тут ось повитер.
Ну, це ж американські, з, з тими з різьбами.
Ну да, ось бачите, як його витерло. Яка яма, і ці ж йожики тіліпаються.
Отут, от, бачите, бігає. Він отут ось стоїть, бачите? Ось. Отут стоїть. І оце тоді отак воно все тіліпається. Їх треба замінити. Або якщо не знайдемо, ну дзвонили, їх і нема. Оригінал вісімсот гривень. Е, назвали на агрокарі, ну їх немає. І аналога немає. Три болта, каже, залишилось. Ну, може хто підкаже. А ні, будемо, будем, напевно, що наварювати і протачувати. Ну, а що робити? Якось так. Так що, будь ласка, напишіть. Тому що, ну, наварювати і протачувати п'ятдесят три болта, теж те собі таке, знаєте, заняття не бистре. Так, то ставимо п'ятдесят чи сто, да, Коль, тепер буде у нас п'ятдесят літрів води. Так на сто ми тільки десять гектар побризкали. Так, відкривайся. Добавляємо раундап. Беремо, Коль, бери одну, я одну, ти. Добавляємо ще дві каністри і переходимо сюди, да? На п'ятдесят літрів води. Залазь, я подам.
Хай, куди?
Ти вже прикрутив?
Та ще там край трохи осталось.
Чуєш, ну ти поняв як?
Да, да.
Вон, доходиш до, до края, до...
Я поїду і по прямої до трансформатора минаю поза ним і по кругу.
І оце все, кроме огородів.
І потім на шістнадцять, да?
Да, да, я думаю, тобі хватить, все нормально, по п'ятдесят. Даже ще трошки останеться, правильно?
Ну, смотря скільки тут вийде.
двадцять вісім, тридцять вісім. Хватить, ще гектар на п'ять і останеться, нічого страшного. Така соя в нас уже. Цей кусочок ось соняшник був. Ну ми зараз перебризкаємо вже другий раз. Рядочки. А далі соя по сої. Ну там грязніше, там ще ні раз не бризкано. І ото кругом той. Це у нас колхозна пасіка ото була. Бачите, ото кругом неї. Тут десь тридцять вісім гектар. Огороди поки не будемо трогати. Так що все в нас міняється <laughs> дуже швидко. З утра там десять гектар по сто літрів бризнули, бо вітер був, потім ще й дощ знайшов, трохи бризнув. А зараз оце на вечері вітер трохи заспокоївся і вроді би доща не рисує. А вже на завтра дощ і вітри вже там шість-сім, тому міняється все, план міняється, п'ятдесят літрів і шістдесят гектар зараз накриваємо вечірком. Да, поля вроді би і чисті, особливо це по соняшнику. Ну от, ось бачите, наприклад, оце за такого ми й бризкаємо. Ось кущик уже піднявся, он сонинка, бачите, є. Койде бур'янець вже пішов, бачите, сонось, бачите, все є. Потрошку, потрошку, воно вже хоч і раз бризнуте, ну сонок виліз, дощі були. Соя дуже проріжена, зразу вам кажу. Морози вже не раз її придавили. Ну, бачите, така сойка, де рядочок густіший. Де ось, ну бачите, ось бачите, в якому вона стані. Оце ось вже не знаю, який мороз. Бачите, і ця приморожена, це і вже все. Да, дуже мало осталось. Така вона вже. Бита, бита, перебита. <laughs> Не знаю, якщо двісті тисяч на сьогоднішній день тут є, це хорошо. Я думаю, якщо отаке буде, останеться сто п'ятдесят. Ну, останеться, що останеться, все наше. Нічого. Зате вже подивимося, таке наднизькі норми. І як вони вплинуть на нашу врожайність. Я думаю, тільки в плюс.
Ну, зараз трактор виїжджає, починає бризкати. Погодка трошки стабілізувалась, тепленько, нормально. Я думаю, вже вроді би не рисує мінуса. Ночью шість, сім, вісім уже. Там як ото три чотири, так і жди морозу. Якщо шість, п'ять чи шість, сім, вісім, я думаю, ж морозу вже не буде. Зараз підійду, покажу форсунки. Бо там часто запитують, якими форсунками ви бризкаєте. Дорогі форсунки, зразу вам скажу. І вони такі оранжевого кольору. Ось, бачите, отакими. Це на п'ятдесят літрів. Ось. А оце жовті, так, оце на сто.
Да, да.
А оце, по-моєму, касові чи... А, ні, це фунгіцидні. Це фунгіцидні. Ну, є і на двісті у нас розпилювач. А що, ти їх міняєш чи що?
Та це удлинитель біля пружин ставиться, переходник.
А,
Не розпиляло пружину.
а, іменно, я поняв. Ой, це вже така соя, ну що це з неї буде? Вже таке воно нещасне. Стільки вже морозу по ній попало. Ось вже пропало. Все, а це що? Та це ще може щось і виросте. Тут. Оце п'ятдесят літрів води. Що таке підзаросша соя, бачите? Вже який бур'янець пішов.
Сусіднє господарство сіє сівалку, яку вони продавали. Пам'ятаєте, мене на каналі було. А зараз пішли дощі, вона як знахідка. Вона по сирому сіє без всяких проблем. Ходить теж, бачите, по автопілоту. Сиренько, вона не забивається ніде нічого. До речі, не знаю, вона в продажі в них була. Не знаю, чи тепер будуть продавати, чи не будуть. Ну, в цьому році вона їх дуже сильно виручає. Гаспардо дискова забивається, йде дуже погано. У нас пройшли непогані дощі. А це покажу вам її в роботі. Може, хто надума купить. Є відео, є телефон господаря. Ну, вона зараз працює ідеально. Вони тільки нею і сіють. Ми то вже соняшник свій відсіяли, вже і сходи отримали. Ну, сусіднє господарство в цьому році вирішило посіяти пізніше. Переждати холода, а тут пішли дощі і бачите, як вона зараз виручає. Така ситуація. Так що люба сівалка в господарстві потрібна. Я завжди говорив. І відео дивився, коли в чоловіка, знаєте, там штук п'ять сівалок, і він каже, в цьому році сію цією сівалкою, наприклад, анкерною, е, якщо сухо, там дисковою або монодисковою. І, і кожна сівалка під різні умови. Ну, це, звісно, правильно. І це не від багатості, а від того, що людина розуміє, що вона робить і для чого вона купує ці сівалки. Так само і тут зараз. От сівалочка ця, вона не дискова, їй по барабану, сиро, не сиро, вона пече і сіє. А дискова все одно там налипає, забиває. Тому і ми тримаємо сівалки. Бачите, в нас є різні теж сівалки, теж стремимося е, добрати під різні умови. Тому що посів – це саме головне. От хорошо в цьому році пішов дощ і ніяких проблем ні в кого. Хто б що не наробив, всі молодці. Да? Хто закатав, до речі, запитували, катаєте ви чи не катаєте? Не катаємо, тому що якщо покатаєте сою, піде дощ, потім ви не знатимете, що робити. Це хорошо, якщо ви закатаєте, вона зійде, а потім підуть обільні дощі. А якщо вона не зійде і закатана, воно зробиться таким коржом, і потім хоч плач. Ось той каток. Головне, головне, щоб сівалка у вас така була, щоб посіяла і зразу прикатала, придавила і вложила сіменину. Оце саме головне. Є сівалки, продаються різні. Не можна купити от сівалку одну і на всі випадки життя. Сто процентів не можна. От поживши вже життя, я це все, все це зрозумів. І Заробивши якісь кошти, ми теж придивляємося купити. Но анкерна мені не дуже подобається. І Амазон дуже мені так чесно не зайшов. А от все ж таки Кінзе Інтерплан, поки я не відмовляюсь від цієї сівалки. Анкерна хорошо по сирому, по сухому вже є проблема. В Амазон ді ем сі, що я побачив, є така проблема висівання зерна на краях. От вона виїжджає, підніма, а зерно ще сипеться. Це теж мені не зрозуміло. Не на всіх сівалках стоїть комп'ютер, платиш такі гроші, сто тридцять тисяч чи сто п'ятдесят, а навіть комп'ютера нема показати. Прикатка стоїть далеко, не завжди попадає на рядочки. Ну, в мене була змога так подивитися, порівняти. Ну, чесно, кажу, як є. Мені не особо зайшла. Можливо, при яких-то, ну, умовах, де сиро, де потрібно рано зайти, вона, звісно, ну, цариця полів. Ну, в наших умовах все-таки мені більш ближче би було б Кінзе Інтерплан чи Амазон ді ем сі, не знаю. Це моя особиста думка. Звісно, на даже показувати сходи там після нашої сівалки, після Амазони, після Кінзи немає смисла. У нас пройшли нормальні дощі. Е, і хто в чим там посіяв, може в кого навіть з кармана висипалось і десь розсипалось, воно все зійшло. Тому казати і показувати, яка сівалка посіяла краще, ну, немає смисла в даному випадку. Дощі пройшли, все вирівняло. Одне, що можна, можливо, показати розстановку зернин в рядку. Оце і все.